Тоді, отче, скажіть, а як же Петро Калнишевський, будучи кошовим отаманом, як він намагався е, розвивати православну церкву на своїй території і як взагалі він е, розбудовував Гетьманщину?
Перш за все, можна сказати про економічний розвиток. Тобто Петро Іванович зробив всі умови для того, щоб запорізькі землі розвивалися.
Дорогі друзі, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок удару російської ракети було сильно пошкоджено Свято-Андріївський кафедральний собор Української православної церкви міста Запоріжжя. Були понівечені дах, стеля, стіни, вибиті усі вікна. Зараз проходить ремонт з відновлення стелі, але ціна ремонту дуже висока, і ми не можемо її сплатити силами нашої парафії. Якщо у вас є змога і бажання, дуже прошу вас допомогти у проведенні збору на відновлення нашого собору. Реквізити для пожертв будуть в описі під цим відео. Дякую вам і бережи вас Господь.
Він від такого войовничого способу життя переформатував життєвий лад козацтва на осідлий. Тобто козаки тимчасово обростали майном, своїми маєтками, худобою, сінокосами. І економічний розвиток Запорізького краю досить стрімко почав розвиватися. Почали відкриватися різні копальні, руди, це, наприклад, в сьогоднішньому Кривому Розі в басейні Донбасу. Тобто, якщо би ще чуть-чуть, то через економіку Запорізька Січ створила би величезну конкуренцію цілій Російській імперії. І тому це якби дуже не подобалося самим імперцям. Але Петро Калнишевський в тому розумінні, що він міг зробити, він робив максимум або навіть чуть-чуть більше.
Угу.
І через свою дипломатію, через свій хист, освіченість, він міг знайти спільну мову з багатьма людьми, і йому досить довго вдавалося якісь конфліктні ситуації зглажувати, і щоб не було проблем, і щоб Запоріжжя ніхто не чіпав. Ось це перша сторона, якби, що касається розвитку самого краю. А то, що касається розвитку церкви, то ми можемо сказати, що він був великим благодійником і ктитором, тобто жертводавцем. Він дуже багато будував храмів. Перший храм він побудував на Сумщині. Самий відомий і ближчий до нас – це храм в місті Самар Дніпропетровської області. Це Свято-Троїцький собор, який входить в сотню найкращих дерев'яних споруд світу. Цей собор був побудований без єдиного цвяха.
І він є по нинішній день прикрасою міста Самар. Також він побудував храм в селі Петриківка. Це село, можливо, воно було раніше, але коли Петро Калнишевський побудував там храм Святого Георгія, то перейменували на Петриківку. Тобто це село стало іменуватися на честь Петра Калнишевського. І в цьому селі пізніше появиться Петриківський розпис, і він якби є візитною карточкою України. Тому Петро Калнишевський по відношенню до Петриківської розписі є якби як дід і внук через батька-посередника, як село Петриківка. Також Петро Калнишевський дуже багато допомагав Києво-Межигірському монастирю. Це взагалі така була твердиня козацтва. Хоч він і знаходиться біля Вишгорода Київської області, але це був такий монастир, де дуже багато козаків лікувалися і на старості доживали як ченці своє життя. Деякі вчені допускають, що там навіть частково була збережена в Межигірському монастирі відома і яка зникнула після монгольського нашестя бібліотека Ярослава Мудрого. Це досить цікава частина історії нашої країни, недосліджена, можливо, колись ми ж про це поговоримо. І Петро Калнишевський максимально, скільки міг, допомагав. Сказано, десь я вичитав, що була десятина повністю зі всього війська Запорізького і ще особисто від себе на утримання монастиря. Тобто це була така велика твердиня, і забігаючи вже наперед, скажу, що коли знищили Запорізьку Січ, монастир пізніше теж був е- знищений, пограбований, і все, так як і архіви Запорізької Січі, було вивезено з України до Петербурга. Так ось Петро Калнишевський будував дуже багато храмів. І е, деякі з них будував е, за межами території України. Це е, Секуль, Драгомірна і Нямець, які знаходились на тодішній території Молдовлахії. Сьогодні це окремі країни Молдова і Румунія.
Монастир Драгомирна – це православний монастир на території Румунії. Це один із найстаріших монастирів на Південній Буковині. Він бере свій початок з тисяча шістсот сьомого року. Монастир розпочався з церкви, спорудженої митрополитом Анастасієм Кримкою. Велику грошову допомогу Кримці надав митрополит Петро Могила. Церковні книги тут, як і в більшості Молдови, велись тоді староруською мовою. Анастасій Кримка створив тут школу руської мініатюри і у тисяча шістсот дев'ятому році сам розписав Євангеліє.
З тисяча сімсот шістдесят третього по тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік настоятелем монастиря був Паїсій Величковський, українець з Полтави, випускник Києво-Могилянської академії. І він привів сюди з Афону шістдесят три ченці. Цей період вважається одним з найкращих для монастиря. Після ліквідації монастирів на території Російської імперії та Гетьманської України вважався неформальним духовним центром Запорізької Січі. Козацька старшина надавала сталу фінансову допомогу Драгомирненському монастирю.